Пухнастий Хвалько. Сіренький зайчик цілий ранок завзято щось виводив на білих листках. Новенька чорна ручка залишала тонкі лінії, які складались у візерунки. Нарешті зайчик відклав ручку, задоволено розглядаючи малюнок на листку. Тоді взяв ножиці і став акуратно вирізати. За кілька хвилин він тримав у лапках паперову ромашку. І була ця ромашка така гарна й акуратна, ну як справжня квіточка. Дуже сподобалась зайчику його ромашка, тож вирішив він її всім показати. Біля старої ялинки зустрів він білочку і став хвалитися.
Поглянь, яка в мене чудова ромашка. А й справді,
погодилася білочка,
дуже гарна.
Так, тобі такої ніколи не намалювати, промовив задоволено пухнастик і побіг далі. Біля великого пенька з мухоморами зустрів зайчик їжачка.
Поглянь, яка в мене чудова ромашка,
підсунув зайчик під самий ніс їжачкові свою ромашку.
Бачу, дуже гарна,
погодився їжачок.
Звісно, гарна,
задер зайчик хвалькувато носа.
Тобі ніколи не вирізати такої ромашки.
Біг зайчик далі лісом і перед кожним, кого зустрічав, хвалився своєю ромашкою. Так прискакав він до озера і побачив окуня і жабку, які саме про щось розмовляли.
Погляньте, яка в мене гарна ромашка,
промовив зайчик, та ніхто на нього й уваги не звернув. Тоді зайчик виліз на камінь, щоб його краще бачили, і голосніше повторив.
Погляньте, яка в мене чудова ромашка.
Та бачимо, відповіла жабка. Та гарна, гарна, додав окунь, повернувшись до жабки, і продовжив розмову. То, кажеш, малина вже поспіла? Так, кивнула жабка, я вже навіть поласувала соковитою малиною. Заздрю тобі, я ще не пробував малину цього року. Така поведінка окуня і жабки сильно обурила зайчика. Як вони посміли ігнорувати його чудову ромашку, на створення якої він витратив стільки часу? Та не встиг зайчик вголос обуритись, з дерева зірвався жолудь і впав прямо перед зайчиком. Злякався пухнастий та й відстрибнув убік, випустивши з лапок свій дорогоцінний витвір. В ту ж мить підхопив вітер паперову ромашку і давай нею гратися. Став крутити нею і вертіти, носити по всьому лісу. Як зайчик не намагався, та не вміг впіймати ромашку. Знову побачив їжачка і став просити.
Допоможи відібрати у вітра мою ромашку.
Так ти ж такий вправний, виріжи собі іншу, відповів їжачок і пішов по своїх справах.
Довго бігав зайчик за вітром в марних спробах відібрати свою паперову ромашку. Ніхто з жителів лісу не захотів йому допомогти. А вітер знову повернув до озера і, награвшись, вкинув ромашку у воду. Сів зайчик на березі і заплакав. Не міг він з озера дістати ромашку, бо не вмів плавати. Побачили це окунь з жабкою і вирішили допомогти. Окунь дістав ромашку з дна озера, а жабка витягла її на берег до зайчика.
Дякую вам за допомогу.
Шморгаючи носом, промовив зайчик і поглянув сумно на те, що лишилось від його ромашки.
Але моя чудова квітка зіпсована.
То намалюй іншу, запропонувала жабка. І виріж її, додав окунь.
Друге, в мене не вийде зробити таку гарну ромашку.
Сумно заперечив зайчик. Якщо пообіцяєш більше не вихвалятись, то ми тобі допоможемо, запропонувала жабка, а окунь кивнув. Зайчик з того часу перестав вихвалятись, а з новими друзями створив ще багато гарних ромашок і інших квітів. В компанії гратись було набагато веселіше.